Виконуємо номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника Математика 7. Інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Побудуйте графік функції y дорівнює 2х відняти 5. За графіком знайдіть завдання перше значення функції для х дорівнює 4, друге значення аргументу, для якого y дорівнює мінус 3. Приступаємо до виконання. Складаємо таблицю двох значень функцій для цілих значень аргументу. Візьмемо аргумент 0. Якщо х дорівнює 0, то y дорівнює 2 множимо на 0, віднімаємо 5, отримаємо мінус 5. І візьмемо ще 2. Якщо х дорівнює 2, то y дорівнює 2 множимо на 2 і віднімаємо 5. Це буде мінус 1. Тепер позначимо точки з координатами 0 і мінус 5 та 2 і мінус 1 на координатній площині. 0, мінус 5, мінус 1, мінус 2, мінус 3, мінус 4, мінус 5. І 2, мінус 1. Сполучаємо наші точки плавною лінією прямою. Ми побудували графік функції y дорівнює 2х відняти 5. Ну, а тепер дамо за графіком, знайдемо значення функції для х дорівнює 4. Якщо х дорівнює 4, то y дорівнює х4 у нас 1, 2, 3, 4. Y буде дорівнювати у нас 1, 2, 3, то y дорівнює 3. Це перше завдання. І друге значення аргументу, для якого y дорівнює мінус 2, ой, мінус 3. Y дорівнює мінус 3 при х дорівнює мінус 3, мінус 1, мінус 2, мінус 3. Наша точка мінус 3 при х дорівнює 1. Номер 5. Із завдань для перевірки знань до параграфів з 22 по 24 підручника Алгебра 7 та номер 5 із завдань для перевірки знань до параграфів з 42 по 44 підручника Математика 7 виконано.